Дивіться, який у мене тут китюнечка сидить і такий красивий котик. І я сиджу. І тут дуже скоро буде дощ, можна сказати, сильний, але це не ураган. Трошки вже крапає дощ, ось крапає на камері. Ось наш песик, балдійний песик. Я його вирішила назвати пес. Ой, він хлопчик. Ми дізналися, що він хлопчик. І я його вирішила назвати песик, але у нього якесь там інше ім'я, я не знаю яке. Ну, воно дуже, можна сказати, популярне. Подивіться на цю мордочку. Мій персичок. Гроза трошки чути. І тут такий вітер. Добре, пока!